Спірідон Вангелі. Проліски. Одного разу знайшлося в Гугуци сім копійок. Хто-хто, а Гугуци вмів лічити до семи і навіть до десяти. Поклав він гроші в найглибшу кишеню і три дні не чіпав їх. А раптом від тих грошей у кишені нові гроші заведуться, думав Гугуци. Минуло три дні. Та коли він поліз до кишені, то нічого нового, крім цвяшка, в ній не знайшов. Сестричка заспокоювала Гугуци і казала, що в її кишенях гроші ніколи самі по собі не заводилися. Про таткові кишені вона нічого не знала, бо його якраз не було вдома. Надходив день, який бував лише один раз на рік. День, коли всі чоловіки роблять дарунки всім жінкам. Гугуци теж не хотів відставати, але все ніяк не міг придумати, що його подарувати мамі і сестричці. І тільки йдучи до крамниці, надумав: подарую мамі машину, а сестричці вертольота. Гугуци аж зрадів, коли уявив собі, як він сам возитиме сестричку в дитсадок, а маму на базар. Крамниця відчинилася, і Гугуци першим переступив поріг. Та коли перебіг очима по всіх полицях, розчаровано зітхнув. У крамниці було так тісно, що й найменший вертоліт не вмістився б у ній. А в машинки, які там продавались, навіть він, сам Гугуци, не сів би, а про маму годі вже й казати. Довго стояв Гугуци біля прилавка і нарешті вирішив. Куплю мамі гудзика. Вирішив і купив. Тепер у нього залишилося три копійки. Може, до цього гудзика ще й блакитну сукню мами, мамі купити? Та блакитної сукні не було. Може, взяти он ті черевички з високими підборами? Гугуци вже й рота розкрив, щоб попросити їх у продавщиці, та раптом згадав, що не знає розміру маминого взуття. Він швиденько побіг додому і все ніяк не міг дочекатися, коли мама ляже спати. А щоб мама <clears throat> швидше заснула, Гугуци почав їй розказувати казочку про Фет-Фрумоса. Та ледь дійшов до половини, як мама заснула. Так і залишилося друга частина казки в голові у Гугуци. Гугуци завтра розкаже про те, що там було далі, нехай собі чекає царівна свого Фет-Фрумоса, йому тепер не до них. Навшпиньках вийшов він із спальні, взяв ниточку, приклав до маминої ноги Раптом ворухнулася мамина рука. Гугуце взяв руку в свої долоні і почав її колихати. Нічка тихесенька, постіль малесенька, засни, засни, мамина рученько. Від такої пісеньки рука відразу ж заснула. Поміряв Гугуце мамину ногу, заховав нитку під подушку і ліг спати. Уранці з ниткою в руках він повчав до крамниці. З усіх черевиків, до яких Гугуце прикладав нитку, він вибрав найкращі. Та коли дізнався, скільки вони коштують, почухав за правим вухом, витяг з кишені три копійки, перелічив їх, почухав за лівим, поставив черевички на прилавок та й пішов геть. Аби ви були в тих краях, то побачили б, як вийшов Гугуце за село, як пішов дорогою, як зникла за горою його гостроверха шапка, і як довго його не було. А потім ви побачили б, як спускався він з гори, несучи в руках оберемок пролісків, як ліниві черевики заважали йому йти, а велика шапка сповзла на ніс. Гугуце поніс квіти прямо в крамницю. Найбільший букет він подарував продавщиці, а решту всім, хто був там. Це були проліски, які люди вперше побачили в цьому році. Всі хвалили Гугуце, а продавщиця навіть погладила його шапку, хоча шапка тут була зовсім ні до чого. Тут Гугуце на очах продавчиці витяг з кишені три копійки, тричі полічив їх, подивився на черевики і тяжко зітхнув. Але продавщиця так нічого й не зрозуміла. Нічого, заспокоював він себе, завтра на світанку побіжу в ліс і нарву пролісків. Та ввечері за вікном закрутились такі важкі сніжинки, яких Гугуце й уві сні не бачив. Небо почорніло, гори побіліли, а хлопчик заснув. Так біля вікна сонного і знайшла його мама. В руці Гугуци було три копійки і ґудзик, якраз такий, який був мамі дуже потрібний. Пропоную зараз прочитати ще раз вам цей текст, а після цього спробувати дати відповіді на такі питання. Хто такий Гугуце?
Що це за квіти, проліски? Яке свято мало бути через день, як сталася історія з Гугуце? Що ж він подарував мамі на це свято?